У нас в Міністерстві освіти сидить тупо мавпочка Табачника.
Шкарлета! Шкарлета!
Пан Шкарлет тисне руку Табачнику, а на фоні портрет Януковича. Я вийшла підтримати студентів через те, що вони зараз роблять насправді дуже важливу справу. Тільки за останній рік дуже багато студентів, батьків, учнів шкіл зіткнулися з численними порушеннями на виборах ректорів, директорів, завідуючих і так далі. От. І тоді писали там кілометри листів на Міністерство освіти з вимогою якось відреагувати на ці порушення. Міністерство що тоді відповідало? А міністерство відповідало: немає повноважень. А тут раптом бац, повноваження знайшлися. І тоді, коли знайшлися ці повноваження, стало зрозуміло, що краще б вони взагалі ніколи не знаходилися, ці повноваження довбаного Шкарлета. І зараз їхня вимога дуже доречна через те, що це міністр не тільки невиконаних реформ, це не тільки уже міністр плагіату, а це міністр ручного управління. І цього взагалі не повинно бути як явище. Через те, що ми зараз бачимо реальні докази, що у нас в Міністерстві освіти сидить тупо мавпочка Табачника, яка тепер перетворилася на мавпочку Зеленського, і яка виконує суто якісь там свої забаганки, взагалі займається дрібною помстою.